Всім привіт! Відеообзор кавової машини. Іди покажу. Кавова машина Сімонелі. Панель управління. Вмикається вона знизу. Оп! Вона складається з стімерів, які працюють від рычага. Включаємо, працює. Так, не фіксується. Манометр. По ньому ми орієнтуємось, як нагрілась кавова машина. Позначка від 1 до 1,2. Потім кран подачі кип'ятка. Працює від кнопки. Вимикаємо. Далі. Групи, куди вставляється холдер. Є холдер з подвійним рожком, є холдер з одинарним носиком. В нього відрізняється сіта. На одинарний менше сита, на подвійний велике сито. Вставляємо в групу. Кнопки проливу, якими користуємось, коли готуємо каву. Вимикаємо. Далі у нас іде поддон, який складається з решітки, яка миється, поддон, який знімається в разі, якщо у вас забився дренаж. Дивимось. Оп. Знімаємо. Під ним є дренажна система, куди йде все зливання. Дуже уважно, щоб оця пластмасочка була з трубочками закріплена, тому що це обратний вихід з групи. Якщо він буде у вас збоку, то у вас буде потоп. Фіксуємо його ось так, як я показую. Все. Ще у нас є шланг подачі води. Опускаємось. Наразі я вимикаю кавову машину, щоб не завоздушити її. Дивимось. Шланг, клапан. Він повинен бути завжди в баклажці очищеної води, яку вам привозять. Опускаємо воду на дно. Баклаха повинна завжди бути з водою, щоб запобігти завоздушення. Ще у нас є баклахи для зливу, куди зливається вся вода, яку у вас забирає жива вода, повну забирає, порожню приносить. Обов'язково, щоб трубка була в баклажці. І це базові знання для того, щоб знати склад кавової машини, щоб стати бариста. Користуйтесь!